Славний мій роде, душі моїх предків, сьогодні, у важкі часи, для твоїх нащадків, почуй мій призив. Зійди, непереборна сила роду, і стань вогняним щитом дітям твоїм. Відкрийтесь ворота Всесвіту і впустіть душі пращурів наших нас захищати. Станьте, душі, рідні біля кожного захисника моєї землі. Не дайте загинути від кулі, від ножа чи будь-якої зброї ворога. Будьте міцною кольчугою тілу, додайте зоркість очам, зміцніть силу рукам. Пращури наші, ми нащадки, пам'ятаємо кожну вашу перемогу, кожну краплю пролиту вами крові, кожну жертву, яку ви принесли заради нас. Дай, роде, нам силу та захист, щоб і ми могли гідно продовжувати свій славний рід. Душі наших предків, бийтеся разом з нами, перемагайте нашими руками ворога, женіть геть чужинців, вбивайте та крушіть всіх тих, хто посягнув на нашу землю та честь. Напоїть ворожою кров'ю землю, окропіть її сльозами ворожих матерів та возвеличте славних синів та дочок своїх. Слава роду, слава пращурам від кола до кола. Істина.